І ми продовжуємо наш ефір. Маємо інформацію про те, що пілоти 59-ї бригади Сил безпілотних систем FPV дроном знищили російський гелікоптер Мі-28. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді на позивний «Мадяр» у Фейсбуці і оприлюднив відео збиття. 59-та бригада на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що в районі населеного пункту Котлярівка, що на Покровському напрямку, бійці бригади збили Мі-28Н.
Так, і ми, власне, будемо більше говорити на цю тему, будемо обговорювати важливість збиття такого повітряного судна. Взагалі, яка різниця між літаком Мі-28 і Мі-28Н? До речі, блогер і волонтер Сергій Стерненко у себе у Телеграм написав, що спілкувався з бійцями, підрозділами ті, які, власне, збили таке повітряне судно. Він заявляє, що йдеться про літак Мі-8. Власне, у чому різниця? Ми якраз будемо детальніше говорити про це з оглядачем видання «Мілітарний» Вадимом Кушніковим. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Вадиме, раді вас бачити в ефірі.
Вітаю.
Доброго дня.
І раді, звичайно, обговорити саме цю тему збиття повітряного судна. На вашу думку, зараз можна через відео встановити, який точно тип повітряного судна був збитий нашими підрозділами?
Ну, за всіма характерними ознаками, які є доступні з відео, яке було оприлюднено, також з інших доступних у відкритих джерелах даних, ми можемо ідентифікувати це повітряне судно як гелікоптер Мі-8. Щодо точної модифікації саме цього конкретного борта поки що ми не можемо бути певними на всі 100%, але загалом встановити тип ми можемо, і цей тип – це військово-транспортний багатозадачний гелікоптер Мі-8.
Для яких цілей використовує їх російська армія? Логістичні чи фактично для обстрілів позицій сил оборони?
Що стосується саме цього борту, то він підходить для обох задач, тобто це безпосередньо виконання логістичних завдань, це переброска живої сили, це переброска озброєння та амуніції, а також евакуація поранених, в тому числі подібні борти застосовуються для нанесення безпосередньо вогневих ударів, що ми можемо, в принципі, припустити було і в цьому випадку. Ми бачимо на кадрах, що він виконував задачі в парі вже з ударно-розвідувальними гелікоптерами К-52. Тож загалом це дійсно одна з таких задач, яка виконується цими бортами безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
А, власне, як ми вже зачитали, наразі повідомлення звучало саме про Мі-28, тобто це є судна дуже схожі за візуально і за завданням.
Їх легко сплутати, можливо, візуально навіть.
Ну, скажімо так, візуально сплутати їх доволі важко. Ми можемо припустити, що десь на певному рівні комунікації просто було десь певне непорозуміння, що стосується саме гелікоптеру Мі-28, це виключно бойовий ударний гелікоптер, і за своїми задачами він виключно призначений для нанесення вогневих уражень, тобто керованим, некерованим ракетним озброєнням, а також гарматним озброєнням, яке є на борту даного ударного гелікоптера.
Ми ще раз звернемо увагу на відео, яке оприлюднив Роберт Бровді, командувач сил безпілотних систем у себе в Телеграм. На відео помітно не одне повітряне судно, ще один гелікоптер пролітає. Це видно на моменті, коли, власне, гелікоптер Мі-8 або Мі-28, як заявляють Сили оборони, вже впав на землю. Чи можна встановити оте друге повітряне судно? Що це за вертоліт? Чи може він бути, наприклад, вертольотом Мі-28?
Це судно можна досить чітко ідентифікувати як ударно-розвідувальний гелікоптер Ка-52 «Алігатор», що, в принципі, дає нам можливість припустити, що це була саме місія ударна, де подібні гелікоптери працюють спільно і виконують нанесення некерованим ракетним озброєнням з кабрування.
Зазвичай йдеться про саме парне виконання бойових завдань, чи там може бути і більше гелікоптерів?
Станом на зараз ми бачимо, що парами вони працюють відносно рідко, пара – це два гелікоптери, тож зазвичай вони працюють двома парами, тобто це до 4 гелікоптерів, де вони становляться в так звану карусель і по черзі наносять ракетне ураження.
Що ж, ми будемо чекати на оновлення. Вже, я сподіваюся, буде точніше відомо, що саме за тип вертольота було уражено гелікоптера. Будемо розпитувати про це у бійців Сил оборони.
Пане Вадиме, ще хочемо поговорити з вами про інформацію, яку озвучив президент стосовно того, що Росія почала використовувати нову точку для запуску дронів, а саме йдеться про танкери. І, власне, використовує вона також і інші аеродроми для запуску дронів. Йдеться в тому числі і про аеродром Кача на західному узбережжі Криму. Власне, наскільки Кача може стати для нас доступною ціллю? Я пригадую, минулого тижня вже вдалося там нашим силам оборони вражати їхні судна. На вашу думку, як і чим ми можемо вражити цей аеропорт в тому числі?
І дійсно ми можемо побачити, що за попередні періоди ця авіабаза, вона ставала ціллю українських підрозділів, в тому числі підрозділу «Примари» Головного управління розвідки, де бійці цього спецпідрозділу успішно вразили наявний авіаційний парк, який базувався на даній локації. Це мова йде про військово-транспортні літаки Ан-26, це патрульні літаки протичовнової роботи Б-12, а також Мі-8. Що стосується типів засобів, які були задіяні безпосередньо для нанесення цього ураження, то це безпілотні системи, конкретний тип не розголошується з міркувань безпеки операцій. Що стосується цієї локації в якості застосування ще одної локації для пусків шахедів, то дійсно ми бачимо, що ворог працює над розширенням географії місць, з яких він може запускати ці ударні безпілотники. Що стосується саме географічного розміщення, то це викликає серйозні ризики для наших південних регіонів, це і Одеська область, Миколаївська, Херсонська, тому що час підльоту значно скорочується. Раніше на Кримському півострові росіяни активно використовували більш тилові райони, саме мова йде про район Керчі, з якого проводилися ці запуски, а також райони північного Приазов'я, де росіяни теж розміщували свої пункти для тимчасової дислокації цих засобів, а також використовували безпосередньо для запусків ці локації.
Коли говоримо про поняття «точка запуску», що до неї входить, про який екіпаж, обладнання йдеться?
Це загалом комплексна інфраструктурна задача, тобто це треба організувати місця складування цих засобів, місця передпольотної підготовки, а також безпосередньо майданчики для запусків. Ми бачили, що станом на зараз росіяни використовують відразу декілька типів для старту цих ударних безпілотників. Це і пневматичні катапульти, це і гарячий так званий старт, тобто використовується ракетний прискорювач, а також ми бачили відео в відкритому доступі, де росіяни використовують пікапи для того, щоб запускати ці ударні безпілотники по цілях. Тож це дійсно комплексна задача, і подібні авіабази, вони якнайкраще підходять для того, щоб розміщувати подібну інфраструктуру в себе, тому що більшість з них, більшість цієї інфраструктури вже є підготовленою, тому ворогу не треба докладати великих зусиль для того, щоб її докомплектувати або ж розширити для виконання цих задач.
Пане Вадиме, ще одна тема, яку обговорюємо сьогодні, це ракети «Томагавк». Чому згадали про це? Тому що Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань війни в Україні, в інтерв'ю Fox вчора заявив про те, що Володимир Зеленський під час зустрічі з Дональдом Трампом просив ці ракети для України, для сил оборони. Невідомо, правда, чи йдеться також і про системи запуску. Чи можете трохи розповісти нам щодо технічних характеристик такої ракети? Наскільки важливо отримати таке озброєння для України? І коли говоримо про майданчики, з яких їх запускати, так власне з чого їх можливо запускати?
Ракета сімейства BGM-109, вона має досить широке застосування, в тому числі і за типами носіїв. В першу чергу зараз застосовується в переважній більшості це морські носії, тобто це надводні бойові човни, так і підводна компонента, яка теж може бути в якості носія та запускати ці крилаті ракети по цілях. Що стосується інших модифікацій, також є модифікація ракети «Томагавк» для повітряного запуску. Для цього в Сполучених Штатах під цю задачу використовуються стратегічні бомбардувальники Б-52. Якщо подивитися на ретроспективу цього комплексу озброєння, то також були модифікації для суто наземного старту. Це модифікація BGM-109G, вона ж «Грифон». В свою чергу остання потрапила під дію обмежень договору про ракети середньої та меншої дальності, і, відповідно, подальші розробки в цьому напрямку не велися. Однак ми бачимо, що події, які розгорнулися в Україні, вони поставили перед, в тому числі, Сполученими Штатами Америки ті виклики, з якими треба боротися тут і зараз. І в 2023 році був презентований новітній комплекс ракетного озброєння «Тайфун», який в тому числі може виступати в якості стартового майданчика також для ракет «Томагавк». Там використовується морська багатоцільова пускова контейнерна установка Марк-41, яка в тому числі може слугувати базою для запуску ракет «Томагавк».
Ми про це, до речі, з паном Плетенчуком говорили, речником військово-морських сил. За його словами, він не виключає можливості доопрацювання існуючих установок для можливості використання «Томагавк». Насправді, наскільки це реально, враховуючи комплексність таких ракет, багатофункціональність і оснащеність технологіями сучасними?
Ну, якщо казати про якісь наявні системи, які можуть слугувати пусковими для цих типів крилатих ракет, то це дійсно мало ймовірно, оскільки вона дуже складна якості технічного обслуговування, тобто це потрібно мати необхідні ресурси для того, щоб проводити передпольотне тестування, підготовку до запуску і безпосередньо запуск. Як ми бачимо по досвіду Сполучених Штатів Америки, то вони пішли шляхом не розробки якогось спеціального наземного пускового устройства, а адаптували морську пускову систему для наземних потреб.
Єдине уточнення, яке сказав Келлог в інтерв'ю, це те, що наразі рішення про передачу томагавків ще не ухвалене, і воно повністю залежить від президента Трампа, але він багато говорив про взагалі дозволи на далекобійність і використання американських ракет Україною. Про які саме ракети йдеться в першу чергу, які їхні можливості, нагадайте нашим глядачам.
Серед того арсеналу далекобійної зброї, яка є станом на зараз у силах безпеки і оборони, саме американського походження, це безпосередньо ракети «Хаймарс» та ракети «Атакамс». Перша має ефективну дальність ураження до 80 кілометрів, а та, в свою чергу, ракети балістичні «Атакамс» мають ефективний радіус 300 плюс кілометрів.
Проти «Хаймарс» не знайшли ефективної протидії російські підрозділи і засоби протиповітряної оборони Російської Федерації?
Станом на зараз ми бачимо, що такий засіб є, і це комплекс гарматно-ракетний «Панцир С-1», який, на жаль, може бути ефективною протидією навіть таким передовим засобам ураження, як ракети до системи «Хаймарс». Що стосується ефективності, то, скажімо так, тут питання в тому, що, на жаль, не всюди, чи, на щастя для нас, не всюди росіяни можуть фізично прикрити цими комплексами всі для себе небезпечні напрямки. І в даному випадку треба комплексно підходити для вибору цілі, а також для планування місій, для того, щоб максимально ефективно використовувати такі досить дефіцитні засоби ураження.
Пане Вадиме, а чому це рішення для нас є таким важливим, враховуючи те, що ми маємо ракети «Фламінго», які мають дальність значно більшу, ніж американські ракети?
Питання в тому, що саме американська зброя, вона базується на технологіях, які безпосередньо призначалися для військових задач та військових потреб. Якщо ми кажемо про наші засоби, то український арсенал, він теж досить великий, але якщо подивитися на комплексність задач, яка стоїть перед силами безпеки і оборони, то будь-який засіб, він буде поміч, і комбінування такими високоточними технологіями та високоточними типами озброєння, до прикладу, як американські крилаті ракети або ж балістичні, а також українські розробки та українська зброя, вони максимізують ефект і тим самим зможуть нанести ще більше результату для наших сил безпеки і оборони.
Так, сподіваємося, хороші новини з приводу цього ще будуть, з приводу постачання і допомоги такими ракетами Україні від Сполучених Штатів Америки або інших партнерів Альянсу. Дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру обговорити це.
Дякую.
Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку.